Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. І в цьому відео буде в основному мої бісерні покупки. 8 схем з бісером і 8 без бісеру. Так вже обставини склалися, що вийшло так. Щось я побачила в одній групі, щось у другій, захотілося. Це було ще перед Новим роком я заказувала. Зараз все розповім. І ось це маленька кучечка, яка з бісером. Спочатку розкажу з бісером, які схеми. Цю сторінку у Фейсбуці, якось мені так вона висвітилася, побачила, що дуже багато гарних схем, думала, думала і вирішила зробити собі подарунок, я ж кажу, ще перед Новим роком. Заказувала схем, думаю, купляти, не купляти, потім вирішила все-таки купляти. І це всі схеми з бісером. Ось дівчата підбирали мені схеми. Це група, сторінка в Фейсбуці, вишивка Олени та Анастасії Гець. Я зараз зроблю скріншот їхньої сторінки і вам поставлю, щоб ви, може, комусь сподобається, заходили також на їхню сторінку і дивилися, може, вам також сподобаються якісь схеми, і закажете з бісером чи без, це вже ваше, як ви самі захочете. Вибачте, що буде все трошки виблискувати, бо не дуже маю час на зйомку відео. Схеми прийшли вже як неділю назад, але такі обставини зложилися, що я не могла нічого знімати. Ось так, мабуть, трошки. Ось ця схема мені дуже сподобалася. Морські мрії. Це знову Acorns А4. Це частична вишивка. Бачите, дівчинка сидить, дивиться на море, п'є вино, квіти такі гарні, мабуть, на півонії щось схоже. Чомусь воно мені так сподобалося. Самі знаєте, що ти дивишся, іноді схема, ну, якась вона може щось комусь не подобається, глянув, все, сподобалося. Все буду брати. Я не знаю, як мені підбирали дівчата бісер, чи згідно, як хоче виробник, чи самі щось своє докладували. Вже коли буду вишивати, тоді вам все розкажу. Ще раз прошу вибачення за блиск. Ну, я думаю, все дуже гарненько видно. Вибачте.
Так, наступна. Наступна також з бісером. Називається барвінок. Ось таке поле, мабуть, жито, барвінок плететься. Це також тут всі схеми в мене, які я буду розказувати, acorns. Я скільки раз кажу цей acorns, що я не буду його вишивати. І продовжую вишивати, ну дуже гарні схеми. Ну, самі зрозумієте, це не можна від цього відійти і все, як хочеш, хочеш і все. Ось таку чомусь мені сподобалась оця схема. Така простенька, можна сказати, схема. Скажу, якесь жито таке, і ось оці барвінок, такі віночки по ньому плетуться. Думаю, що колись вишию. Далі. Далі також з бісером. Ось бабки і конюшина. Ну, по нашому, ну, як можна сказати, клевер і строку. А як же ж моя онучка каже? Стрекоза. Ні, поначалу вона погано що сказала, зараз уже каже стрекоза. Поначалу ось такі. То також часткова, це була часткова вишивка на габардині, це також, і це також часткова вишивка. Ну, також дуже гарний сюжет, от чому сподобався, сама не знаю, я ж кажу, чому сподобався. Далі. Далі знову у нас море, лілії у моря. Ну, щось вони, знаєте, я б не сказала, що це лілії. Більш вони як накали схожі. Ну, написано, що лілії. Такі чарівні там вигляд мають. Також часткова зашивка. Дуже мені сподобалось. Наступна. Я так швиденько вам про все розкажу. Наступна мальви. Знаєте, я чомусь згадала, десь 3 кілометри від нас в село, і там жила моя тітка. І я знаю, що завжди от у них ці мальви росли. Дуже багато було мальв. Що щось мені з дитинства ці мальви запам'яталися. І ну, також там, де ми жили, коло дома були ці мальви росли, ми, діти, збирали квіти і робили з них принцес. Знаєте, оце було <laughs> їхнє таке платячко. Я не знаю, ви робили чи ні, я вже в такому віці, що колись робила з мальви принцес, бачите? І так хотілося якийсь знайти сюжет такий гарний, щоб їх відшити. А тут, бачите, ось цілий букет такий мальву. Також з бісером. Тут вже не вказані номери, мабуть, по кольорам мені підбирали дівчата. І ще ось, вибачте, не знаю перевод одуванчиків цих, також хотілося ці квіти вишити. Ось вони вже є білі, це вже які відцвіли, і ще квітнуть жовті. Бачите, тут Смаколики і чай, бо кофе, чай, мабуть, бо щось таке, як лимона. Це також, мабуть, ще стара схема і нема номерів. На нових схемах вже стоять номери бісеру. Дівчата підбирали, дуже хочеться вишити. Ще раз прошу вибачення за блиск. Ну, гарні схеми. Вибачте, бо нема часу, дуже нема часу, щоб розвертати і розказувати. Просто хотілося б, знаєте, зробити такий швиденький обзор. Це, мабуть, така стара схема, А5. Ну, дуже мені сподобалося. Ось із полуницею такий кошик, також acorns, п'ятий, ось А5. І це, мабуть, також стара схема, бо нема номерів бісеру. Гляньте, яка краса відшити буде, я думаю, гарно-гарно, влітку особливо. Це ще мені дуже-дуже сподобалось. Десь когось побачила, навіть не знаю, там є дівчата вже ось ця краса. Це вже у нас А3. Ось такі, бачите, краса, краса. Тут вже вказані номера бісеру, це, мабуть, така вже більш нова схема. Дуже мені сподобалось. У мене є десь такий натюрморт, але все це схема вдома. І вона дуже також велика, А2, мабуть, я чомусь її все відлажувала, <laughs> боялася шити. Але тепер, як ви бачите, я шию великі схеми, тому, може, колись і до тієї схеми дійде очередь, хоч там ще в мене нема бісеру. Просто сподобалось, купила давно-давно схему. І ось ця дуже мені сподобалась. Кошик такий, бачите, чого тут тільки нема. Ось такий фруктовий кошик. Так, це схеми з бісером. Зараз покажу схеми без бісеру. Так, бачите, я казала, що я не знаю перевод, оту схему, де із кульбабами. Це були кульбаби. Так, вибачте, зараз, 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 зараз її достану. Ось оце також, бачите, тут кіт у кульбабах, а тут ось кульбаби просто отакі от вазочці. Дуже сподобалося. Хоча, знаєте, не дуже вишиваю ось там звірів чи тварин, але подивіться, яке воно гарнюня. У кульбабах заховалося, щось мордочка так виглядає. Тут вже це, мабуть, вже нова якась схема, тут є номери бісерів. Люба схожа на твого кота, Любочка моя підписниця, в неї також схожий котик.
Муркотик. Ось таку красу я заказала. Вишию, навіть не знаю, у мене сестра любить котів, може їй подарую. А може, хай буде, дуже хочеться. Так, снігури. Я вже там вишиваю снігурів, хто дивиться моє відео, але ці також сподобалось. Ну, тут просто зима-зима, бачите, їхня хатинка, вони тут щось живуть, мабуть. Також acorns, А4. Бачите, у мене багато схем А4, але є й великі. Зараз дійде черга. Ось ця схема. Також мені сподобалась, я давно її хотіла. Ці всі схеми, які от зараз вам показую, є такі схеми, що я вже їх хотіла давно, але якось черга не доходила. Ось це також. Букет квітів називається, але це, мабуть, як мімоза, так? Також тут номери бісеру вказані, 10 номерів небагато. Я вже вишивала якось мімозу, але так з якимись іншими квітами вона була. А це іменно букет ось такої мімози. Дуже мені подобається мімоза. Чомусь також зараз вже давно не бачила мімози. Вона, мабуть, вже не продається чи не знаю. А раніше в моєму дитинстві її було багато. Це був саме дешева квітка, щоб подарувати матері на 8 березня, бо ті гроші, які нам давалися на сніданок, в школі в нас можна було купити якийсь там пірожок чи коржик. Ну, ми їх зберігали, щоб потім купити квіти для матері. Чому, знаєте, така згадка, хочеться плакати. Ну нічого, це гарні квіти, колись буду відшивати. І потім ось таке яблуко. Осінній будиночок в кришталевому яблучку. Гляньте, яка краса. Це у нас Дана. Дану вже давно не вишивала, чомусь мені не дуже подобається їхній підбір бісеру, але оце яблуко мене зачарувало. Знаєте чому? Я бачила відео блогера рукодільниці, дуже гарної рукодільниці Юлічки, Юлія Осінь. Може, хто навіть ви також її знаєте, вона відшивала нитками отаку, ну, щось таке осіннє яблуко також гарне дуже вийшло. І мене, знаєте, чомусь так залишилося в пам'яті. Я вирішила, що я знайду з бісером таку красу. Зараз дуже багато ось таких схем є з яблуком. Там і весняні, і це ж різні-різні. Мене також я вже зробила собі фото. Сподобалась там одна схема. Ну, поки що в мене фото. Як знайдеться десь отак, щоб можна було, знаєте, чому заказуєш от у когось, що у тебе, у них є схеми такі, які тобі треба.
І не одна схема. Є також, от, продивися, одна тільки схема сподобалась. Ну, заказувати з однієї схеми, знаєте, ну, не дуже хочеться, бо плюс доставка, і воно якось. А тут, я ж кажу, ой, я ще ж вам не сказала, що ті схеми з бісером я заказувала, ж кажу вам, вишивка Олени Анастасії Гейс, а оці всі схеми 8 я заказувала, я вже в них колись заказувала і зараз знову заказала у групі також у Фейсбуці «Чумацький шлях» називається. Дівчата швиденько мені так зібрали ці всі схеми, я їм покидала фото, <coughs> і вони мені сказали, що є, що нема. І отак мені підібрали те, що я хотіла. Ось оцей ще домик. Домик. Ну, написано озеро, але щось схоже навіть як на море, бо маяк. І ось такий домик. Чомусь недавно також щось якусь таку. Ну, я іншу хотіла таку, знаєте, схему, але вже вирішила, що це. Це А3, і тут повна зашивка, так що мені тут роботи, роботи. І ще три великі схеми. Так, А3. Ось весна прийшла. А це ж знову все дівчата Acorns. Мій любимий, я вже кажу Acorns. Ну, гарні схеми, ну що я можу зробити? От нічого не можу з собою поробити. Вже як я буду вишивати, не знаю, може буду мучитись, але щось буду вишивати. Весна прийшла. Ось такі квіти тут. Бачите, така от краса. Ось водичка лється. Такі гарні дерева, там щось якісь дома, як річечка така. І також мені це часткова вже зашивка. Ну, сподобалась мені ця схема, я ж кажу, вже давно хотіла її. Далі ось ця схема. Чомусь також сподобалась маяк і ось ці троянди. Бачите, мене цей раз багато моря. Це А3, також часткова зашивка. Ну, сподобалось. Це вже їхня якась нова розробка Acorns, бо сказали, що це вже новинка. Така краса в мене буде. Так, і ще схема від Acorns. Це такі квіти на кухонній такої полички. Я хотіла іншу схему. Іншу схему, колись я також вишивала Юлечка, Юля Сіня, Юля Осінь. Але в них не було такої схеми у цій групі, група «Чумацький шлях». І вони мені сказали, що є ось така. Хоч, ну, в мене також вона була якби про запас, що якщо той не буде, то буду цю схему брати. Ось така схема. Ще колись хочу її вишити, бо я ж кажу, бісера на ці схеми в мене нема.
Так, що ж ще? Так, вибачте, подержу. Дівчата написали, може вам ниток, у нас є по 200 метрів, ось по 200 метрів. Я кажу, ну, у мене є нитки, ну штуки 3 хіба що, ось 3 штуки. І плюс положили мені, поклали в подарунок іще якісь ниточки, вже не буду витягувати, навіть не знаю, що це за ниточки. Так, вибачте, витягну. Витягнула, знаєте, за що? Думала, що може десь щось буде написано, нічого не написано. Навіть не знаю, що це за ниточки. Ну, мабуть, тако для бісера. Хай будуть. <laughs> Дякую їм. І ще це вже не в групі, а це вже купила моя сестра. Я їй там вислала декілька цих фото. Мені треба було доробити також мою одну роботу. Хто дивиться моє відео, дівчинка у озера. Також дуже гарна робота. Я про неї вже потім розкажу у наступному відео. Я її закінчила, і для того, щоб вишити дівчинці одяг, мені треба було якийсь бісер. Ну, вона каже, я вибирала на свій смак, ось ці бісери мені, і плюс ще ось такий бісер мені доложила, бо я щось проговорила їй, що мені там не вистачає цього червоного, такого рожевого бісеру. Вона мені ще купила такого бісеру. Так що ось такі мої були покупки. Що можу сказати? Все мені подобається. Ви ж самі знаєте, <laughs> головне, щоб все подобалось, що його будеш вишивати, а не просто буде лежати. І особливо ось такі невеличкі схеми, і навіть з частковою зашивкою, їх буде приємно вишивати, наприклад, після ось цієї повної зашивки, або трохи повишивати повну зашивку, трохи частково. Я думаю, що так, мабуть, може, не тільки я вишиваю. Ось така куча в мене щастя такого довгоочікуваного. Чим і вам <laughs> розказую. Бажаю, щоб у вас також були гроші на ці приємні такі подарунки самі собі. Бо що нам ще треба вишивальницям? Ми як оті, знаєте, Плюшки не гребемо, гребемо, все нам мало, все нам хочеться. І я думаю, що поки в мене є можливість, я вдома я б не купила стільки, на свою пенсію я б не купила стільки оце всього, тому що зараз моя пенсія, я тільки плачу там з неї за квартиру, а так у мене, ну, якби трохи зберігається гроші, і в мене є можливість хоч би так потрошки купляти, бо я ж кажу, це, наприклад, з одної пенсії я заказала, це вже з іншої, бо зразу також ще, знаєте, у мене <laughs> не дуже велика пенсія, щоб це все купити зразу. Щось з одної, щось з другої, але якісь мої, те, що я хочу, те, що давно мріяла купити, наприклад, от схеми, які я давно мріяла купити, у мене тільки були фотографії в телефоні, я здійснила свої мрії і бажаю, щоб у вас також мрії здійснювалися, щоб ви собі купляли, вишивали для свого задоволення, бо вишивка, вона як ліки, точно як ліки, вона лікує, садишся, вишиваєш і хоч трохи забуваєш про все погане, яке у нас є. Всім дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, по-перше, бо в Україні зараз бушує грип, щоб ви не хворіли, щоб у вас був час для свого улюбленого свого хобі. А для кого хобі, для кого це, знаєте, вже як робота. Щоб у вас був час, щоб у вашому домі було тепло і світло, щоб ваші рідні також були живі, здорові. І всіх вам самих найкращих побажань. В наступному відео я вже розкажу, які я роботи продвинула і може щось начну нове. Так що всім дякую за перегляд, всім бажаю, я ж кажу, всього самого-самого найкращого. До нового відео.